Олена Степанівна на стадіоні «Спартак» від самісінького ранку не присіла ані на хвилинку. Весь час уважно стежила за тренуванням хлопчаків. Сюди на заняття жінка привезла свого онука.
Данічку нашого, він хоче, дуже зайнятий цим футболом і мріє, щоб бути у перших рядах. Він сам займається, йому дають от гроші там на щось купити собі з їди чи що там, а він все в футбольній приналежності. Да, ну, да.
Переживаєте сильно?
І,
І ви так спостерігаєте за ним, як вам здається, він викладається?
ну, гарно бігає. <laughs>
Ну, як мінімум, гарно бігає.
Да.
Даня з бабусею приїхали у Житомир із сусіднього Звягеля спеціально на перегляд. Хлопчик хоче втілити свою мрію – опинитися в академії «Полісся» і стати футбольною зіркою.
Сьогодні відбувається другий день відбору в нашу академію. Він стартував вчора, зареєструвалося більше 350 людей. Не всі, звичайно, доїжджають, але вже за 2 дні ми більше 100 людей передивилися. Навіть от по сьогоднішньому дню 8 чоловік приїхало з Миколаєва, з Одеської області, Полтава, Полтавська область, Суми. Тобто географія досить потужна, Вінниця, Ковель. Тобто, в принципі, потужна географія у нас.
Як, власне, відбувається відбір, з чого він складається, які вправи мають виконати, чи якісь там...
Ну, у нас є свої напрацювання, займаються тренери, є декілька видів вправ, це ігрові вправи, це, ну, групові заняття. Тобто перша зранку сесія, ми дивимося, ну, зі всіх, хто приїхав, потім хлопці, хто себе зарекомендував, переходять плавно до після обіду буде другий етап ще відбору.
А хто вирішує, прийшла там даний конкретний футболіст?
Ну, дивіться, в нас задіяний весь тренерський штаб академії, повністю весь, це більше 15 людей, і кожен висловлює свою думку. Потім у нас після кожної практично вправи є зібрання, ми обговорюємо це все в спільному колі і приймаємо рішення.
Власне, через це тренери академії із нотатниками у руках, щоб нічого і нікого не прогавити. А це, власне, і є те коло, про яке йшла мова – тренерська нарада, відповідальна мить.
Знаєте, як людина проходить якесь випробування і хвилюється, так? І от як от помітити талант, коли
Так. Ну, в цьому і є талант.
тяжко показати його, розкрити?
І вчора, і сьогодні наголошував, щоб вони не хвилювалися, щоб вони показали свої найкращі якості. Але, звичайно, ви ж розумієте, це діти, це для них такий день, до якого вони там, я думаю, тиждень не спали. Ну, і це дуже важко. Але в таких умовах і є, і відрізняються люди, які здатні сприймати ці психологічні навантаження навіть в такому віці.
Мої наступні співрозмовники точно не належать до категорії тих, хто тиждень не спав і хвилювався. Ось послухайте, цікава вийшла бесіда.
Хто ви, звідки ви, як вас звати?
Ходик Ілля з Вінниці, прем'єр Нива.
Рибало Ростислав з міста Вінниці, футбольна команда «Нива».
Ви з Вінниці приїхали, так?
Да.
Так.
На відбір. Розкажіть, звідки почули про цей відбір, як дізналися?
Чесно, він мені скинув і сказав: "Регайся", і все.
Так.
Да. А якщо чесно, Полісся ще з дитинства. Сама бабушка живе в Житомирській області і дуже. Ще як вони в другій лізі грали. Дуже хотілося там побувати і подобається взагалі Полісся.
То ти вболівальник Полісся?
Так.
А ти?
Ну, звісно, коли грала Динамо Полісся.
Да, я вам так скажу, я дивився, як Динамо забило другий, дуже сильно було обідно, а він кричав <laughs> радів.
Ну що ж ти так здаєш оце?
Ну, да.
А розкажи, як взагалі відчуваєте в собі сили пройти цей відбір?
Конечно.
Да, звісно.
Я ще заряджений.
А хто тебе так зарядив?
Сам. Я, конечно, шорти дома забув. Справку, що я здоровий. Но він мені дав шорти, конечно.
Друг виручив, так?
Да.
Ну, конечно.
Не холодно?
Ні?
Ні, нормально?
Да.
А хто ви за амплуа?
Лівий вінгер, правий.
Опорний півзахисник або вище.
Ваш кумир.
Ну не смійтеся, не смущайте.
Твій кумир в футболі хто?
Кріштіану Роналду, якщо з Полісся, то Назаренко.
Роналду.
А з Полісся?
Назаренко.
<laughs> Повторив, так?
Ну, конечно. Блискучі друзі.
Слухайте, ну я бачу, що у вас така впевненість просто шарашить.
А я всегда такий.
Те?
Да.
Ну, він завжди такий, а у нього
Ви що бачили, як я в роздівалці всіх заряджав?
воно завжди пре.
А чай такий вкусний, кстати. Як Ліптон, тільки теплий. <laughs>
Хлопці, ну я вам бажаю удачі, ви молодці.
Дякую.
Дякую вам велике.
Я просто звернула увагу, що діти такі, сьогодні 16-й рік, походу, так, виходить?
Це дев'ятий рік.
Не, 16-й маю на увазі 16 років.
Ну, 16 років. Да.
І вони такі дуже впевнені в собі, я би сказала, деякі.
Деякі ще і самовпевнені.
А це погано чи добре для футболіста?
<laughs> Я думаю, що це нормально. Нормально, нормально, як і для всіх людей.
Нормально.
Ми ж всі.
Краще бути скромним чи самовпевненим,
Нагліше, я думаю, треба.
щоб пробити собі дорогу.
Ну, так. Скромність — це хороший риса, але в футболі треба трошки доказувати.
До речі, а ви знали, що Юрій Романов – це перший тренер Данила Сікана? Так, саме у Житомирі нині гравець збірної України робив свої перші футбольні кроки.
Він прийшов в 11. Якщо мої ці хлопці, я їх знаю вже 7-8 років, тобто там з 6, хтось з 7 приходив. Цей прийшов з 11, прийшов, бабушка привела його з танців, да? Він танцями займався.
Все, готовий футболіст.
З танців у футбол?
Так. Замучив бабушку, і вона його привела.
Тобто бабуся його водила на танці, а він хотів на футбол?
Так. Ставив бабушку на воротах вдома і <laughs> вперед. Потім десь на півроку він пропав, бо у нього були проблеми там, ну, сосуди десь там близько кровоносної в носу, і в нього часто кров йшла. То йому сказали дати паузу. І я вже тоді забив тривогу, бо він пробув десь місяць і потім щез. І я кажу, де мій футболіст? Каже, почекайте трошки півроку. Все, прийшов і буквально через рік його вже забрали у Львов.
Колись спортивний директор Полісся Даріо Друді ще дитиною теж брав участь у подібних відборах, а відтак має для юних футболістів ключову пораду.
Que se lo pasen bien.
По-перше, щоб вони не забували отримувати задоволення від процесу і від того, що вони роблять. А по-друге, треба чітко розуміти, навіть якщо тебе не відібрали, життя на цьому не закінчується. Ще буде дуже багато нових переглядів і нових шансів.
Пане Даріо, сьогодні один із чотирьох відповідальних днів для Полісся. Наскільки дієвий ось цей відбір, який Полісся влаштувало в академії?
Це як фундамент, на якому треба починати будувати, і ці перегляди слугують нам не лише для селекції гравців, а й популяризації бренду Полісся, щоб познайомити людей з клубом. Тому це дуже хороша база для початку процесу будівництва і комплектації команд.
Скільки футболістів от має залишитися, щоб ви прийняли в академію, щоб ви кваліфікували цей відбір як успішний?
Тут треба виокремити і розуміти два моменти. Для нас мають важливе значення як футбольні якості, так і людські якості гравця. Якщо нам вдається із цих переглядів відібрати лише одного футболіста, але дійсно гідного, це вже буде добре. Але насправді, чим більше, тим краще.
Я з Києва приїхав.
Я з Острога приїхав.
Ви пройшли вже відбір чи вже починаєте? Тільки починаєте?
Ми вже зіграли.
Ми вже зіграли.
Ага.
Чекаємо на другий етап.
Ага, розкажіть враження, чи задоволені ви тим, як зіграли?
Ну я був в шоці, він так возив всіх, це просто. Словно Месі приїхав сюди на відбір. Як його ще не забрали, я в шоці просто.
А з собою задоволений?
Трішки можна, краще було. Можна було краще, звісно, але Як є.
А що завадило?
Не знаю.
Ні, може холодно, я не знаю, може хвилювалися трохи.
Трішки хвилювання були присутні спочатку, але потім я війшов в темп, в рух, і мені було легше.
Як думаєте, є шанси у вас подолати цей відбір і залишитись Поліссі?
Надіємось, надіємось, всі вірять, що все буде добре.
А ти як думаєш?
Я думаю, що я прийду в другий етап і там вже будемо дивитися на нашу гру, на нашу команду зіграність і надіюся, що попаду в академію.
Словом, якщо ви юне футбольне дарування, чи знаєте такого гравця і знову почуєте про відбір до Академії Полісся, обов'язково приходьте. А якщо це справді ваш шанс.